Друзі, привіт! Хочу сьогодні швиденько вам розповісти про три класні книжки, які я прям рекомендую прочитати в цей непростий м, такий час а, і в період турбулентності. Перша книга Насіма Талеба про антикрихкість. Антикрихкість. Як отримати вигоду з хаосу. Автор – відомий американський учений, він створив теорію чорного лебедя, згідно з якою існують важко прогнозовані події, але які здатні безповоротно змінити хід історії. Ця книжка про те, як під час невизначеності не просто виживати, а й ставати кращими. Дуже рекомендую почитати, зрозуміти різницю між антикрихкістю, між гнучкістю. Це абсолютно різні речі. І насправді для себе я винесла там дуже багато важливих моментів, особливо коли її перечитувала, тому що, читаючи книжку там певну кількість років тому і зараз, це абсолютно різне сприйняття. Друга книга Віктора Франкла «Людина у пошуках справжнього сенсу». Франкл – австрійський психолог і психіатр, який під час Другої світової війни пережив контр... концентраційний табір, пережив дуже тяжкі втрати, і у книзі він розповідає про методику виживання навіть у самих пекельних умовах. І також в цій серії я раджу звернути увагу на книгу Едіт Еви Егер «Вибір». І третя книга Деніела Голмана «Емоційний інтелект». Взагалі в нього є серія і для підприємців про емоційний інтелект у бізнесі. Голман – американський психолог і науковий журналіст. Він стверджує, що емоції відіграють набагато більшу роль у житті, ніж насправді прийнято вважати. В книзі розвиває ідею про те, що таке емоційний інтелект, як його розвивати і як за допомогою класно розвиненого інтелекту ми в цілому можемо постійно апгрейдити себе. Ось, сьогодні лише три. Скажіть мені, будь ласка, чи читали що-небудь з цього, яке враження? Можливо, у вас є свій топ книг для непростого часу. Поділіться, будь ласка, в коментарях. Думаю, що всім буде корисно. І якщо заходить рубрика, то буду ділитися книгами по філософії, по релігії, по політиці і по маркетингу. Просто дайте мені знати, що вам це цікаво.